Добрий день, дорогі друзі. Сьогодні Хрестопоклонна неділя, яка характеризує, чи, будемо так казати, знаменує таке <clears throat> інтересне событие, будемо так казати, в житті Христа. Сьогодні церква нам пропонує подумати над словами Христа, де він казав, що зараз я трохи почитаю з Євангелія і будемо далі з вами розбиратися. І так. І покликавши до себе народ та учнів своїх, сказав він їм: хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і піде за мною. Що це означає? Піде за мною, візьме свій хрест. І тут перше каже він про хрест людини, як ви бачите. Хрест людини, ну, то ми бачимо, що від свого хреста не можна відректися, це наша, так би мовити, судьба, те, що нам, ну, християнство — це не фаталізм якийсь там, а те, що ми можемо саме вибудовувати своє життя. І важкість нашого хреста, який ми будемо нести все життя, залежить від нашого характеру. Який у нас характер, такий ми несемо хрест. Хто хоче, щоб його хрест став легший і такий, щоб його було неважко нести по життю, то Христос тут дуже просто сказав: берете свій хрест і йдете за мною. Не просто як буває, от щось там трапилося, ми, ну це наш хрест, і далі мучаємося. Ні, беремо хрест, йдемо за Христом. Що значить йти за Христом? Це значить, що треба йти за Христом і робити те, що Він сказав, слідувати Його заповідям. Вони дуже прості. Там він багато і не казав таких настанов, якихось там особливих філософій. Все було у Христа дуже просто, понятно, зрозуміло. І робити як Христос. І через це, якщо ми будемо наслідувати Христа і нести свій хрест за Христом, ми вивільнимося від наших негараздів. Я ж, ви розумієте, що в першу чергу кажу про негаразді духовні, бо всі наші біди йдуть з нашого серця. Якщо ми маємо ненависть, там ще щось, ми маємо проблеми по життю. Якщо наше серце милосердне, любвіобільне, то ми <clears throat> не маємо проблем у житті, і хрест наш не важкий, а саме виходить настоящий християнський хрест, який ми будемо нести. І дуже тут інтересно, як Христос заканчує, як Він сказав: ось що вам скажу, дехто з тих, хто стоїть тут, не помре, не побачивши Царства Божого, що з'явилося в силі своїй. Що це таке? Це дуже просто. Царство Боже – це наше внутрішнє состояние. Там же, як Христос сказав, це Царство Боже внутри вас. Оно находится в середине человека, и там Христос. І потому <clears throat> і Симеон Новий Богослов казав таке, що хто не наслідує ще при житті Царства Божого, ну, то есть милосердя, благодаті внутрі, то після смерті він теж його не наслідує. Це сказав Симеон Новий Богослов. І ви бачите, що якщо ви будете нести хрест і слідуючи за Христом, а не просто так вздохнув і далі мучайся. Ні. Хочете щось міняти? Йдіть за Христом, читайте Євангеліє, робіть, як Він казав. Там багато, ну там немає нічого такого страшного. Робіть, як Він казав, і буде у вас благодать на серці, і хрест у вас буде легкий, і Богу приятний. Амінь.